Добрий день.
Добрий день.
Прапорщик Барановський, документи, будь ласка.
Що сталося, старший Барановський?
Документи, будь ласка.
А який був мотив моєї зупинки? Поясніть, будь ласка.
Що ви кажете?
Який був мотив моєї зупинки?
Не зрозумів.
Мотив моєї зупинки я не зрозумів.
Мета вашої зупинки?
Мотив моєї зупинки.
Мотив вашої зупинки?
Так, поясніть мені, будь ласка, я порушив якісь правила дорожнього руху?
Значить, ні, значить, у нас проводиться оперативно-профілактичне відпрацювання в зв'язку з квартирними крадіжками і угонами транспортних засобів.
Так, угон автомобілів. А тепер поясніть, будь ласка, інспектор, що я до того маю. Ви мене чомусь підозрюєте? В угоні якихось транспортних засобів?
Ви мене на камеру не знімайте, будь ласка.
Що це я не можу вас на камеру знімати?
Бо тому що ви мене не маєте права знімати на камеру.
Чому? Хто вам сказав? Згідно якої статті не має права?
Камеру заберіть. Камеру заберіть.
Тепер дивіться сюди, інспектор.
Автомобіль, будь ласка, знімайте на камеру. А мене
Тепер, шановний інспектор, дивіться сюди. Подивіться, будь ласка, сюди. Ви тільки що мені хотіли зламати мені тільки що руку.
на камеру знімати не потрібно.
Дивіться, читайте. Це написаний лист мною в Кабінет міністрів.
Мене на камеру. Мене на камеру знімати не потрібно. Документи, будь ласка.
Я вам ще раз кажу, дайте перевірте, будь ласка, своє посвідчення і номер значка я не бачу взагалі. Зараз, секундочку. А чого ви тримаєте його?
Номер значка.
Чого ви його не тримаєте на груді, а тримаєте в кармані?
Я зняв його для вас з куртки. Бачите, номер значка.
Зараз, секундочку.
Особисто для вас.
Зараз, одну хвилиночку. Так, Т
0150.
01 50. А тепер, будь ласка, номер особистого посвідчення. Більше пред'явіть мені особисте посвідчення. І нікому мені більш того не кажіть, що я не маю права знімати.
Я є громадянин України.
Ви є громадянин України, але коли ви вділи кітель України, не має права знімати тільки цивільну особу.
Так. А згідно Конституції України?
Ви не цивільна особа, ви належите, ви зараз належите Я вам так само покажу.
Прошу? Правильно.
Бо коли я пишу позовну заяву, дивіться, мені стало суддя переписати.
Мене.
За вас відповідає зараз управління ДАІ, Котляревського 24.
Так. Так.
Так що ви собі не належите, ви належите державі.
Значить, мене має право знімати журналіст, який показав мені посвідчення журналіста.
Покажіть мені ще раз, будь ласка, номер. Ні, я маю вас право знімати. Добре, інспектор, це ми будемо в прокуратурі рішати, чи маю право знімати.
Ну все, будете рішати.
Дайте, будь ласка, посвідчення, так я його не побачу.
Я вам показував, що.
Ви мені не дали подивитися на нього. Ви що дуже себе ведете зухвало, не даєте на нього подивитися.
Так? Так і напишете, це він зухвало.
А що ви думаєте, що я не напишу?
Напишете, бо ж.
Так, УТР. Не ховайте, будь ласка, я ж не робот, я не можу просто що.
Я на камері є, що я вам показував два рази посвідчення.
То, коротше, ви відмовляєтесь мені переписати. Я хочу переписати в блокнот.
Ні, я вам два рази. Нате ще раз, третій раз.
Не спішіть, будь ласка, не спішіть. Потримайте хвильку. 0, один раз ви мене зупинили, значить, у вас був мотив, кого ви мені не пояснили. Бо я не знаю, що я маю до... І ім'я по батьку, скажіть, будь ласка, ще раз.
Я вам все показав.
Та Та я ж не термінатор, я не можу в секунді діла.
Три рази я вам показував своє Тепер, будь ласка, покажіть мені своє посвідчення водія і реєстраційні документи на автомобіль.
Зараз. Зараз. Ну, коротше, ви не дали мені переписати вашу фамілію. Ну нічого, то я то знайду без вас.
Що ви кажете?
Не дали мені переписати свою.
Барановський Василь Миколайович.
Добре, Василь Миколайович. Будь ласка, моє водійське посвідчення. А от більш нікого не кажіть, що не маю права вас знімати, бо ви порушуєте мої права як громадянина, говорячи це мені.
Ні, це ви порушите мої права як громадянина в першу чергу.
Ви не громадянин.
Я в першу чергу громадянин України.
Ви державний службовець, пане. Добре, я не буду з вами то спорити.
Ну, не треба мені спорти.
Я не буду з вами спорити. Якщо я не мав права вас знімати, значить я відповім в суді чи в прокуратурі. За то не переживайте.
Добре. А чого ви буксируєте причіп?
А що ви не знаєте, що я буксирую?
М?
А що? Тому що маю право. В правах написано.
Ні, я перепрошую, але автобусом, мікроавтобусом забороняється буксирувати причіп любого типу.
А хто вам сказав? А хто вам сказав? А хто вам сказав? А хто вам сказав?
Так в правилах дорожнього руху написано.
Ви просто не ті правила дорожнього руху читаєте.
Дії я читаю.
Є постанова.
А на що ви мені якісь бумажки показуєте?
Ви то зобов'язані прочитати.
Що це таке? Я не зобов'язаний читати.
Читайте, це ваш колега написав протокол на повний прицеп.
Я не зобов'язаний читати.
Тоді пишіть протокол.
Я не знаю, що.
Дід, пишіть протокол. Не забувайте, що вам законом передбачено зараз 17:21 до 20 хвилин складати протокол.
Та ви що?
Так?
Я знаю.
Ні, просто то, що ви не мене умишлене, бо цей колега ваш, пан Кокітько.
Угу.
Подивіться, будь ласка.
Працює ще.
Ну, працює просто, бо я ще не заніс заяву по зупинку.
Ви не і далі буде працювати.
Ну, ви так впевнені? Він теж мені казав, що 16 років міліції, їм багато зв'язків.
Ну.
Ну, то подивимось. Я не маю нічого проти.
Ну так.
Хай працює. Якщо прокуратура не буде працювати.
Якщо що?
Якщо прокуратура не буде працювати, то він буде працювати.
Руслан Ігорович, та не треба нікого лякати ніякими прокуратурами, розумієте?
Я вас слухаю. Та я нікого не лякаю, шановний інспектор. Просто
Камерою цією. Що ж ви тут махаєте тим телефоном мені і лякаєте мене прокуратурами, що ви пишете в прокуратуру.
знаєте, що я махаю камеру? Бо один ваш колега. Та я не лякаю вас, я вас застерігаю.
5 разів пишіть в прокуратуру.
Добре.
Ще 5 разів напишіть в прокуратуру.
Добре.
На мене особисто.
Добре.
Пишіть, я не боюся.
Добре. Добре.
Не треба лякати прокуратурами нікого і камерою.
Ну подивимось.
Та на що ви лякаєте?
Камеру я зобов'язаний знімати, тому що дуже багато протиправних дій по відношенню до мене.
Пишіть. Що хочете, пишіть.
Добре, я дуже радий, що ви такі впевнені в собі.
Я не впевнений, я просто не боюся.
Чого ви не боїтеся?
А що я маю боятися, бо ви в прокуратуру напишете? То мені тоді вже не треба робити в міліції.
Чого? Ну, якщо ви порушите права громадянина. Мої права.
Які права? Я ваші права ще навіть не порушив на грам.
Ну, на даному етапі поки що ні.
Ну.
На даному етапі.
А ви от мої порушуєте. Ви мене знімаєте на камеру.
Ніколи в житті. Ну, я ж вам кажу, що воно є написано лист.
А я стидаюся, ви мене на камеру
Ну то і поміняйте роботу.
Стидливий, а ви мене знімаєте на камеру. Я камери боюся.
То йдіть працювати на будову, вас там знімати не будуть.
Та це мої справи, де я буду працювати.
Ну то чого ви собі стидаєте? А це мої справи, якби я не А в мене страшенно нездалий характер.
Такий характер, така натура. Я злочинця не боюся, а камери боюся.
А я от так само кажу, в мене страшно нездалий характер.
А ви мене знімаєте, бачите? О, я це замітив.
Страшно. І ви то скоро знаєте. Ви замітили? Ну то добре. Добре.
А ви мене на камеру тут знімаєте.
Завжди.
А може я там погано вийду?
Не тільки Ну, в прокуратурі розберемося.
Та нащо мені ваша прокуратура?
Ну, це просто не обговорю.
Я на камері погано вийду, мені потім будуть показувати кіно, і я завстидаюся, бо я не фотогенічно вийду.
А це кіно, це кіно будете бачити в інтернеті сьогодні вечором.
Та ви що? Я інтернету не маю, на жаль.
Ну, то вам розкажуть ваші колеги по роботі. Ви до мене якісь питання маєте, пане?
Так. Ні.
Будьте здорові. А чого ви не кажете мені щасливої дороги?